Допомога військовим. Мешканці кількох сіл Коломийщини збирають гроші та інші необхідні речі для українських захисників. Роблять це вже втретє. Тепер хочуть допомогти мишинцю Василеві Ковцуняку. Ми відвідали Ковалівську школу, учні та вчителі якої зібрали для героя 4 тисячі гривень.
Ганна Василик про війну знає не з чуток. Для неї це справжній біль та переживання. Адже зараз на сході за Україну воює її рідний брат. Василь Ковцуняк із Мишина був активним євромайданівцем. Фактично звідти поїхав не додому, а в інший кінець держави. Усе для того, аби боронити її від невгамовного ворога.
Я безпосередньо пов'язана з цим. В мене там знаходиться брат. Я не пройшла мимо цієї акції через те, що мені дуже важко говорити, бо бере за серце, за душу. Ці люди відривають від себе в такий важкий час оті невеличкі копійки і пересилають нашим братам, чоловікам, батькам, які там відстоюють нашу нинішню свободу.
Допомогти нашому бійцю вирішили у Ковалівці. Там організували акцію зі збору коштів та інших речей українським військовим. Уже втретє люди таким чином зорганізовуються, по можливості допомагають.
За ініціативи директора Ценявської школи Сокура Віталія Васильовича він таку пропозицію подав, аби допомогти нашим воїнам, які воюють під Маріуполем. І от сьогодні ми відправляємо в П'ядицьку школу, де збирають цю допомогу. Ми відправляємо, ми зібрали біля 4 тисяч гривень. Ця акція у нас вже третя, тому що ми і вчителі, і учні не можемо стояти осторонь тих подій, які відбуваються в нашій державі. І, звичайно, як справжні українці, патріоти, ми повинні допомогти і нашій армії, і нашим воїнам, які захищають нашу незалежність. Зокрема, в нашій школі вчився Дмитро Махов, який напередодні Дня Незалежності був удостоєний ордена за мужність, тому що він своїм героїчним вчинком зберіг життя інших воїнів. Тепер в такій гарячій точці, як Маріуполь, в обороні Маріуполя стоїть теж наш випускник Андрій Павличко.
Чотирикласник Роман Павличко сьогодні мріє лише про одне, аби його рідний брат Андрій повернувся додому. Вони не бачилися майже 2 роки. Після служби в армії молодий хлопець відразу поїхав на схід.
Я йому бажаю всього найкращого, аби він повернувся здоровий. Дякую йому тому, що він нас захищає.
Ліда та Андрій одні з тих, хто добре розуміє, хлопці, які нині захищають Україну, справжні герої, і їм потрібна допомога кожного з нас.
Моя сім'я і також родина приймає участь у шкільних акціях. Та як потрібно тепер допомагати воєнним, Ми з любов'ю і з чистим почуттям допомагаємо їм.
Наша школа бере активну участь у різних акціях. Наприклад, 1 вересня у нас проводилася акція по збору на збір коштів, які відсилалися в зону АТО, і також продукти різні. Потім ми проводили благодійний ярмарок, де учні пекли там різні вироби і також їх продавали. І ті гроші, які ми вилучили, передали нашому випускникові недавньому, Махову Дмитрові.
Василь Ковцуняк із Мишина на Євромайдані відбув найважчі часи, потім поїхав на війну. Тричі був поранений. Найважче поранення отримав під Іловайськом 13 серпня. Потім лікувався в госпіталі. Після нетривалої відпустки знову повернувся на схід. Тепер чоловік керує взводом у батальйоні Міністерства внутрішніх справ. Зараз наш земляк не має ні бронежилета, ні каски. Усе віддав своїм побратимам. Проте через неймовірну скромність говорити про це не хоче та й не скаржиться особливо. Мріє, аби його діти жили у справжній правовій європейській державі, аби в Україні запанував мир і всі українські хлопці повернулись додому живими.
Я би хотіла, аби про цих людей, про цих хлопців йшла мова, поки вони ще живі. Ви знаєте, бо вчора слухаєш новини, і коли говорять, що 6 вбитих, скільки ранених, і потім знімають кадри їхнього похорону, то вже страшно. Треба за цих людей, за цих дітей молитися, просити Бога і просити, щоб вони повернулися живими. І говорити, поки вони живі.